Це відео розпочнеться з вправи. Запишіть на аркуші паперу 3 останні ситуації з вашого життя, коли ви хотіли спробувати щось нове, але в результаті передумали і обрали все одно щось звичне, що вже пробували, тому що дуже боялися пошкодувати. Ця вправа потрібна для того, щоб ваш мозок увімкнувся і налаштувався на сьогоднішнє відео. Далі у відео буде сюрприз, і я буду пробувати щось нове. Я думаю, це багатьом знайомо, коли ти от в магазині бачиш новий якийсь продукт, новий бренд, нову марку, і такий спочатку думаєш, напевно, спробую, а інша думка, та ні, напевно, не буду, тому що це ризик, а раптом не сподобається, гроші я витрачу. І врешті-решт купуємо звичний нам продукт, тому що наша душенька спокійна, що ми не ризикнули. Звичка жити на автопілоті – це те, що непомітно вбиває нашу допитливість, наш розвиток, нашу свободу. Можливо, ви вже давно не живете, а просто відтворюєте те, що колись обрали. Ми купуємо одне й те саме, слухаємо знайому музику, дивимось одні й ті самі серіали, які вже по четвертому колу дивимось, тому що це зручно, тому що це безпечно, тому що це зрозуміло. Це економить енергію, але не розвиває. Чим більше ми задаємо собі питань, яких раніше не задавали, тим більше отримуємо відповідей, яких раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто не завжди хоче витрачати гроші на тренінги, а готовий розвиватися самостійно. І от з чого ж починається страх експериментувати з чимось новим? А це починається з того, що ми щодня обираємо знайоме. І в цьому є одна небезпечна ілюзія. Нам здається, що ми нічого не втрачаємо. Але це трішки не так. Бо що ми втрачаємо, коли ми не дозволяємо собі пробувати щось нове? Ми в першу чергу забираємо в себе рішучість. Тому що рішучість, вона починає проявлятись з отаких маленьких кроків, коли ми дозволяємо собі прийняти рішення, ризикнути, спробувати і не карати себе за те, якщо нам щось не сподобається. Далі ми забираємо в себе можливість здивуватись, тому що коли ми пробуємо тільки звичні речі, да, нас це вже не дивує, а от нас дивує якраз щось нове. А також ми забираємо в себе можливість отримати якісь нові реакції, нові емоції, нові враження і новий досвід. І ось у чому фокус-покус. Коли ми завжди обираємо звичне, ми не просто економимо гроші і оберігаємо нерви. Ми закріплюємо у собі образ людини, яка боїться відкривати світ для себе. І потім, коли настає момент в житті, коли нам потрібно прийняти якесь радикальне рішення, ми не завжди знаємо до кінця, чи вірно ми приймемо рішення, наприклад, переїхати, або змінити роботу, або висловити свою якусь непопулярну думку, або ризикнути в чомусь. Нам дуже важко це робити. Чому? Тому що ми тренували всі ці роки в собі зовсім інші навички, а саме завжди залишатись у безпечному. Наприклад, я дуже не люблю ризикувати грошима на невідоме щось. У мене є такий пунктик, я дуже фінанси веду кожен місяць в Excel-табличці, тобто від мене витрати навіть в районі 4-5 гривень, вони теж від мене нікуди не дінуться, я їх скрізь запишу, скрізь їх побачу і скрізь їх проконтролюю. І от коли я стою, наприклад, в супермаркеті і бачу щось нове, якийсь новий смак чогось, і спочатку хочеться спробувати, а потім я думаю, так це я 40 гривень витрачу на цей ризик, а якщо мені не сподобається, то це маркетологи на мені зароблять і так далі. І таким чином я в контексті цього обираю залишатися в безпечному, і це здається правильним. Але це лише здається правильним, тому що якщо подивитись на це з іншої сторони, з іншого кута, з іншого погляду, то може виявитись так, що я забираю навпаки в себе можливість оцієї свободи спробувати щось нове і ризикнути. І щоб ви прям розуміли, наскільки я люблю звичне щось, я цілий рік якось робила один френч-манікюр у своєї майстрині з манікюру. І вона мене вже благала, щоб я змінила дизайн, щоб я просто френч трішечки хоча б на місяць відклала і обрала якийсь інший дизайн. А мені він настільки подобався, що я цілий рік ходила виключно з френчем. І другий приклад – це коли я дивлюсь якісь серіали, я можу вже по п'ятому, по шостому колу дивитися там «Друзі» або «Теорія великого вибуху», і не дивитися щось нове з Нетфліксу. Мені от легше обрати «Друзі» або «Теорію великого вибуху», ніж якийсь новий серіал, на який я витрачу вже час, і мені він може не сподобатись. І тому я обираю звичне. Спробувати щось нове, наприклад, спробувати новий смак, це не просто їжа, це сигнал собі, що я дозволяю собі спробувати щось нове, навіть якщо це нове буде не ідеальним. Це маленький тренажер довіри до себе, довіри до свого вибору, довіри до ризику, довіри, що все буде добре, не дивлячись на те, якщо тобі щось не сподобається. Бо іноді 60 гривень на дивне морозиво – це плата не за смак, а за те, щоб нагадати собі, що я маю право пробувати, я не зобов'язана бути в захваті завжди, і я не винна собі ідеальний вибір. І це свого роду виявляється така інвестиція у свою напробуваність.
А тепер вправа. Візьміть ті три ситуації з вашого життя, які ви записали на початку відео, і ми їх зараз проженемо по певних питаннячках, які вам чітко покажуть, в чому справа, і краще ви зрозумієте, чому ви не хочете пробувати щось нове. Значить, спочатку ми записуємо саму ситуацію, далі пишемо, чому не спробували, далі, що вибрали замість цього нового чогось, далі, що могло б статись найгіршого, якщо б ми спробували щось нове, і далі, що б ми могли отримати від того, коли б спробували таки це щось нове. І ось перше, це просто сформулювати саму ситуацію. Ось, наприклад, не спробував новий ресторан, або нову кафешку, або новий напій, або ще щось. Друге, ми додаємо коротко, що саме нас зупинило від того, щоб спробувати щось нове. Наприклад, це може бути страх витратити гроші даремно, сумнів у якості, думка, а раптом пошкодую. І це якраз допоможе побачити, яка саме причина повторюється найчастіше у вашому виборі не пробувати щось нове. Далі третє – це записати альтернативу, яку ви обрали. Тобто ви не пішли у нову кафешку, а пішли у піцерію, бо знаєте, що там стабільно смачно. Ось, тобто так ви собі покажете, що у вас вибір стабільно один і той самий. Четверте – це уявити, що б могло найгірше статися, якби ви спробували щось нове. Наприклад, максимум не сподобалось би і витратили б там зайві 300-400 гривень. Ось, і це якраз тренує наш мозок побачити, що реальний ризик насправді може виявитися мінімальним. І п'яте – це обов'язково додати, щоб ви таки могли отримати, якщо б ризикнули і спробували щось нове. Наприклад, це може бути новий досвід, можливо, смачна вечеря, розширення кругозору, історія для друзів і так далі. І ці питання якраз дуже чудово відкривають нам наші внутрішні обмеження, яких ми могли раніше не помічати. Саморозвиток починається не з зовнішнього досягнення, а з внутрішнього самоспостереження. Коли ми пробуємо щось нове, ми стикаємось з новими емоціями. Подив, інтерес, роздратування, сміх, страх. Усі ці реакції – це матеріал для нашого мозку, для самоспостереження. Кожен раз, коли ми пробуємо щось нове, ми стаємо не тими, хто живе за шаблоном, а тими, хто досліджує світ і себе в ньому. Новий досвід – це також і нові нейронні зв'язки. Коли ми робимо щось по-новому або пробуємо щось нове, Мозок будує нові нейронні зв'язки. Це, по суті, біологічна версія саморозвитку. Маленькі нові дії створюють великий ефект зсередини. Таким чином, ми розширяємо свою карту досвіду. У нас стає на одну спробу більше і на один бар'єр менше. А також тренується дуже добре навичка рішучості. Саморозвиток не завжди схожий на революцію. Іноді він схожий на полуничне морозиво з базиліком, яке ти ніколи раніше не куштував, і яке, можливо, не стане улюбленим, але точно зробить тебе трішки сміливішим. І от зараз ми тут причудовенько проекспериментуємо на парі продуктів, спробуємо, подивимось, чи сподобається, чи не сподобається. Так, я на це витратила незаплановані гроші, але що поробиш, таке життя, треба розвиватися. І почну я з цих двох фант. Взагалі, я не сильно люблю дуже синього кольору якусь воду, вона якась підозріла, і я ніколи не купую ось таку воду. Але ось спробую це зі смаком лимона та бузини, а оце зі смаком екзотики, екзотичних всяких фруктів. Спробуємо зараз. Отже, пробуємо спочатку синю. Так, будь ласка, не заляпай мене, бо тоді фанта обійдеться дорожче, якщо мій диван зараз тут забрудниться. Ну, мені не подобається. Ні, не подобається. Я би не пила, я, напевно, і до кінця не доп'ю, але це мені. Ну, на смак, як... І ось після смак теж мені не подобається, як у роті тепер. Коротше, ладно. Ну, смак схожий, не знаю, на якийсь засіб для прибирання. Це так можна говорити, але зате спробували. Так, і друге, це екзотична фанта. Пробуємо. Так. Отлично, відчинилася. Оця смачна, оця смачніша значно. Цю, я думаю, до середини доп'ю. Да, оця смачніша, солодка, газована, солодка. І після смак в роті від неї нормальний. Ну, бо від цієї синьої взагалі не дуже. Хрустики, чайок, вафля. Друге — це кільця зі смаком цибулі. Я конкретно ці не пробувала. Зараз. Аби свіжі були.
Не свіжі. Ну, типу, звичайні кільця, але було б краще, якби були трішки свіжіші. Нормально. Порівняно нормально. Хоча дата виготовлення нормальна теж. Може, прожарили якось. Далі в нас чай. Мене він зацікавив смаком манго, квіти апельсина і пелюстки троянди. Це зелений чай, бо чорний я не взяла, бо він би мені 100% не сподобався. Я не люблю чорний чай. Ось, тому зараз я відкрию, щоб показати, як тут всередині справи цього чаю. Ось так, він отако відчиняється. Да, ти що? Ой, ну запах класний. А тут як воно, ага, ось так. Так, ага. Ось в такому пакетику, мішечку такому. Ну, мені не подобається. Не моє. Це не моє, але запах. Якщо вам потрібно вдома класний запах, оці пакетики порозкидали по хаті, буде пахнути неймовірно, просто всі будуть в шоках, що це за такий аромат неймовірно затишний. Але, походу, я просто люблю ото мілісу всяку, м'яту. Я спробую вафлю. Буду крихти зараз розводити. Ну, тут така сама вафля, така величенька, така крупна. Бачите, ось така. Ось, вона ось така. Ну, все. І так, пробуємо. Смачно. Ну, вона така, наче, як здається, от коли кусаєш, сама вафля така тверденька. Ось. А тут така прослоєчка рожева з такими цяточками рожевими. Смачно. І така прослоєчка, така, як полунична, да, вона тут полунична, от, але трішечки з такою кислінкою. Мені це подобається.
І мені подобається, що вона тоненька і зручно відкусувати. А так, щоб мій мозок не був сильно в шоці від нового, то треба трішки звичного поїсти. Це черешенька. Якби можна було стати амбасадором черешні, я б їм стала. Скоро буде нове відео. Всіх чекатиму в себе на каналі.